Добрий день, діти! Пропоную вам послухати вірш Ігоря Січовика "Виховані діти". За сніданком Юра Віту поучав, як старший брат. Добре виховані діти не ковтають виноград, не запізнюються в гості і не їздять без квитка. Прибирають вранці постіль, не втікають з дитсадка. А мене, озвалась Віта, в дитсадочку старші вчать. Добре виховані діти за столом завжди мовчать. Дітки, скажіть, як поучав братик сестричку? Юра, як старший братик, розповідав сестричці, як повинні поводити себе виховані діти. А які правила ви запам'ятали з цього вірша? Не ковтати виноград, не запізнюватися в гості, не їздити без квитка у транспорті, не тікати із садочка, прибирати за собою постіль вранці, під час їжі не розмовляти. Як ви гадаєте, яких дітей називають вихованими? Які вони виховані діти? Виховані діти, вони ввічливі. Вони поважають інших людей, допомагають іншим, дотримуються правил поведінки. Ви всі розумні, кмітливі і виховані. Дякую вам за увагу!